Все. Поліцейський збіжав. Що нам робити? Візьміть ще десять солдат та візьміть їх в кільце. Добре. Побігли. Ну, добре, побігли. Алло, Кирил? Алло. Можете починати також, а то нас залишилося лише п'ять. Добре, скиньте мені адресу. Добре. Вже скинув. Уха. Алло, пане поліцейський, алло. Збирайся, бери свій автомат і погнали. Добре. О, так. Е, Висадився, все нормально? Так, все нормально. Ух. Візьміть його в кільце, я скоро буду. Добре. Хух, слава. Руки вгору. Стояти, а то я стрельну. Не думаю, то, що ти нас всіх можеш убити одночасно. Звідки ти знаєш? Може, й зможу. Патронів не вистачить, тому що твій барабан розрахований на п'ять патронів. Але по поліцейському уставу одне вікно має бути вільним, а одне холостим. Двома патронами ти вбив останнього солдата біля острова. Значить, в тебе залишилось лише один патрон.
Тебе одного буде достатньо. Ну все. Тепер тобі точно кінець.